Роду подателю благодаті духовного вічного.
Отець Михайло Сукмановський із Золочева – священник, який став архітектором громади, де кожен має цінність. Його серце жадало не влади, не слави, а справ. Насамперед збудувати церкву. Так з'явився храм блаженного Миколая Чарнецького. Далі парох взявся опікуватися людьми з інвалідністю, створив реабілітаційний центр та благодійний фонд. Один із останніх проєктів отця – заснування педагогічної ферми в селі Підгір'я на Золочівщині.
Ми всіх до себе горнемо. Більше в основному це є люди з синдромом Дауна, не тільки діти з ДЦП, люди з ментальною інвалідністю, люди з фізичною інвалідністю.
Розташована ферма в надзвичайно мальовничій локації. Навколо спокій та тиша, яку порушують хіба тваринки.
В нас є овечки, овечки двох порід, і в нас є поні, хлопчик і дівчинка. Там в нас є свині. У нас є собачки, котики, качки, кури. Зараз починаємо розводити корови.
Корови потрібні, аби збільшити кількість сировини, адже на фермі виготовляють сир.
Не раз люди питаються, а це сирний продукт? Ми кажемо, ні, це сир. Це справжній сир, це 100% сир. Ми робимо з молока. Ми в 60 сімей купляємо молоко коров'яче. Робимо сулугуні копчений, робимо гауду, гауду з базиліком, з чесником, лавандою гауду робимо, ми робимо пармезан.
Сир, що виготовили на фермі, продають.
І з цих коштів ми маємо можливості допомагати нашій спільноті.
До роботи з сиром часто залучають підопічних благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей із особливими потребами.
Вони можуть тільки допомагати, там щось підмести, подати, витерти і занести, перенести, переставити. Більше такий процес, більш відповідальний. Тут є працівники, які виконують цю роботу. Наші діти, молодь це більше допомагають, відпочивають.
Для них кожна тваринка є свої емоції.
Коза, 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 коза.
Вони коли приходять, вони годують, вони насолоджуються. Просто емоції їхні, так зашкалюють. Вони тішуться, вони дають їм їсти.
Я їх люблю, бо то мої друзі. На, їж, маленька. <laughs> Прикол, з'їла все.
Серед багатьох спільних справ подружжя багаторічна робота з людьми з інвалідністю, зокрема в окремому просторі, облаштованому поруч із храмом у Золочеві.
Вони мають свій розклад. Раз в тиждень вони мають басейн, раз в тиждень вони мають спортзал, раз в тиждень вони мають малювання. І поміж тим вони мають також такі розвиткові адаптаційні програми. Співають, танцюють. Вони мають дуже багато занять, які розвивають, соціалізують і адаптовують до побуту в житті. Ми систематично їздимо і в театр, і в оперний театр. Якщо взяти їхній розвиток, це пройде 2, 3, 5 років, і ми бачимо результат. Вони усміхаються, вони вже не речуть, вони вміють розмовляти, вони спілкуються.
2008 року Михайло Сукмановський брав участь у миротворчій місії в Косово, за що отримав статус учасника бойових дій. Відколи Росія напала на Україну, активно волонтерить.
14, 15, 16 рік я не вилазив зі Сходу. Об'їздили всю Донецьку, Луганську область, забезпечували транспортом, харчуванням, одяг, спальні мішки, тепловізори, нічні прибори бачення.
Зараз через проблеми зі здоров'ям поїздки в зону бойових дій на паузі. Утім, отець Михайло вже будує амбітні плани, як допомагатиме ветеранам та їхнім сім'ям.
Ось тут нас поставити ще чан, басейн, природа. Люди приїхали своїми сім'ями, могли собі відпочивати. Там шашличок собі зробити, і ще щось. За це не треба нічого платити.
Допомагати тим, хто потребує, дбати про тих, хто захищає, підтримувати і словом, і ділом. Це все про отця Михайла Сукмановського, який не просто служить у церкві, він служить людям.